Якщо ви колись замислювались, що бути іншопланетянином — це круто, повірте, шукати цих дивних землян і якнайшвидше створювати із них свою колекцію — це ще та морока. Коробочка зі грою "Хапай землян" не дасть мені збрехати. Проте сьогодні я хоча б зможу навчити вас якнайкраще збирати цих мешканців землі. Тож це канал видавництва Rozum, мене звати Артем. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Отже, настільна гра "Хапай землян" розрахована на компанію від 2 до 6 учасників. Під час партії гравцям буде потрібно якнайшвидше знаходити землян, які відповідають умовам із карт завдань, і накривати відповідні карти долонями. Хто встигне першим, забирає ці карти собі, які й зможуть принести перемогу при закінченні колоди завдань. На початку партії розкладіть усі карти землян на столі горілиць таким чином, щоб вони не затуляли одна одну і усім гравцям було зручно до них дотягнутися. Після цього перетасуйте колоду завдань і покладіть її неподалік. Уся партія в гру "Хапай землян" складається із декількох раундів і триває до моменту, поки не закінчиться колода завдань. На початку кожного раунду один із гравців повинен відкрити карту завдання. На цих картах вказується одне чи декілька слів, які позначають типи землян. Колір кожного слова вказує, якого кольору має бути відповідна карта. Наприклад, напис жовтим кольором "кіт" означає, що треба знайти жовту карту з котом. Додатково зазначу, що кожному кольору відповідають певні геометричні фігури тла, щоб жодне порушення колірного зору не завадило пограти в цю гру. Тож після того, як один із гравців відкрив карту завдання, усі гравці намагаються якнайшвидше знайти землян, що відповідають завданню, та накрити кожну відповідну карту долонею. Кожною долонею можна накрити лише одну карту. Якщо декілька гравців одночасно накривають одну й ту саму карту, її отримує той із них, хто зробив це швидше, або накрив більшу частину карти. Проте руку на карті потрібно тримати до кінця раунду, який завершується, коли гравці знайшли всіх землян з карти завдання. Тоді учасники, що накрили долонями правильні карти, забирають їх і кладуть перед собою горілиць так, щоб вони не накривали одна одну. Проте, якщо гравець помилився і накрив долонею неправильну карту, він повинен скинути назад у центр стола одну зі своїх карт землян, якщо має такі. Після того, як раунд завершується, один із гравців знову відкриває нову карту завдання, і гра продовжується.
У наступних раундах, коли у гравців вже будуть викладені карти землян, що відповідатимуть завданню, вони також можуть стати ціллю, і будь-який гравець може накрити вашу карту і вкрасти її у вас по закінченню раунду. Тож будьте обачні і самостійно накривайте свої карти за потреби, захищаючи їх. Крім цього, зауважу, що у колоді завдань є 5 особливих карт із написом «Піу-піу». На них замість типу певним кольором зазначена категорія землян. Щоб виконати таку місію, ви повинні одночасно накрити двома долонями обидві карти, що відповідають умові, вигукнувши при цьому «Піу-піу». Наприклад, зараз відкривається синя карта «Піу-піу» з написом «Домашні улюбленці». Тож кожному гравцю необхідно знайти синього собаку й кота і одночасно накрити ці дві карти. Навіть якщо хтось швидше за інших накриє одну із цих карт, це не має значення. Переможцем стає саме той учасник, хто першим зможе накрити обидві потрібні карти і вигукнути «Піу-піу». Тоді він отримує ці дві карти землян собі, а всі інші гравці повинні скинути по одній карті. Проте гравець, який помилився і накрив не ту карту або накрив тільки одну з потрібних, додатково скидає ще одну карту за помилку. Таким чином, гравці розігрують раунд за раундом до моменту, поки не закінчиться колода завдань. Тоді залишається лише порахувати кількість карт землян, що матиме кожен із гравців. Той, у кого буде більше, й стає переможцем. Хапай землян – це весела і динамічна настільна гра, яка залучає відразу усіх гравців за столом, адже під час партії у вас просто немає часу ловити гав або відпочивати. Кожна нова карта завдання змушує ваші навички спритності і спостережливості працювати наповну, а кожен новий раунд дарує купу крутезних емоцій, які надовго залишаться з вами навіть по закінченню гри. Тож не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал видавництва «Rozum», щоб не пропустити огляди на майбутні крутезні ігри видавництва. А на сьогодні це все. З вами був Артем і до нових зустрічей. Па-па!